Аби допомогти землякам виконувати бойові завдання, Івано-Франківська обласна військова адміністрація передала військовослужбовцям сто другої бригади ТРО два відремонтовані автомобілі ГАЗ шістдесят шість. Ще у березні Прикарпаття отримало завдання від уряду відновити з десяток таких машин. Тож, аби полагодити їх, розподілили між обласною та районними адміністраціями.
Вони були у дуже, скажімо так, жахливому стані. Ми старалися максимально всі вузли, агрегати цього ГАЗ шістдесят шість поміняти, зробити їм технічне обслуговування. Кожна, кожна, кожен вузол був оглянутий і, звичайно, хотілося, щоб вони приносили тільки користь у бойових діях і були підмогою нашим захисникам.
Спецтранспорт ГАЗ шістдесят шість відповідає усім вимогам військової машини та має підвищену прохідність, кажуть захисники, що дуже важливо на передовій.
Те, що вони вже з віком трошечки старенькі, але це значення не мають, вони все одно виконують завдання. Польова дорога, вона є дуже складною для перетину легкових транспортних засобів. Навіть е, маємо досвід гіркий, навіть не всі джипи там проїжджають, особливо якщо пройде дощ, а особливо злива, починається грязь, грязюка, болото. Е, газон, газону шістдесят шостому це не страшно. Він проходить практично в будь-яких умовах і через будь-яку місцевість.
В автівках повністю переварили кузов, замінили комплектуючі, пофарбували та встановили зручні сидіння. Загальна вартість ремонту однієї машини становить близько ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Нам надзвичайно потрібно сьогодні автомобілі передавати на фронт, тому що це є розхідний матеріал, і інколи ми дуже багато зусиль докладаємо для того, щоб передати декілька машин, спілкуюся з нашими командирами, а їх вже немає. Тому ми і надалі продовжуємо працювати для того, щоб автомобілі були для наших хлопців, бо вони дуже потрібні. Особливо такі ГАЗ шістдесят шість.
До слова, це вже друга передача вантажних автомобілів ГАЗ шістдесят шість. Надалі Івано-Франківська ОВА готується до чергової відправки спецтранспорту на передову. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.